Вітаю! Мене звати Nataliya Obst, я інструктор нейрографіки, супервізор, естетичний коуч. Сьогодні хочу вам продемонструвати книжку «Нейрографіка. Алгоритм зняття обмежень». Це не лише книжка для початківців, це також для просунутих користувачів, ось також для інструкторів, спеціалістів і тих людей, яких цікавляться цією книжкою і нейрографікою в цілому. Тут дуже детально все розписано. Ну, я приложила свою чарівну ручку також до цієї книжки. Ви, мабуть, вже знаєте, я зробила переклад Nataliya Obst. Бачите, я також була головним редактором цієї книжки і коректором. Дуже багато людей, тут не тільки Тетяна Жуковська була задіяна, багато хто приложив своїх зусиль і часу до цього видання. Ось, але сьогодні я не тільки хочу вам продемонструвати цю книжку, мене сьогодні попросили, щоб я зробила автограф. Хоча я не автор, але ніколи би не подумала, що ось так перекладачові випаде така велика честь, <laughs> велика честь, ну, зробити автограф. Тому, пані Марія, щоб вам, от, дівчатка, хто є в прямому етері, дайте зворотній зв'язок, того що є декілька сторінок зі мною, ось є 335 сторінка, але тут, напевно, немає, а ось є, то також є місце. Ось і є спочатку, і от я тепер вагаюся, де краще зробити цей автограф. Тому все-таки ось тут є місце і є тут. От на початку, то, мені здається, найлогічніше буде зробити тут для пані Марії. Пані Марія, це така для мене також хвилюючий момент. І давайте я тоді вже підпишу з Богом. Тримайте кулачки, щоб я за першим разом гарно записала в перший день весни. Ось то для вас, пані Марія. Так, пані Марія, ще мушу згадати всі літери українські. Я проживаю з 2001 року в Німеччині і інколи також плутаю букви. Тому маю надію, що зараз ми все гарно напишемо, що мені нічого підтирати не треба. Так, пані Марія, хай матеріалізуються ваші щирі бажання за покликом душі з нейрографікою. Гарного дня вам і мирного неба. Щось такого ми зараз напишемо. Ось, так що, дівчатка, <laughs> підключайтеся, допомагайте, можливо, якісь ще у вас будуть ідеї. Ось для мене це така хвилюючий момент в день весни і підписати цей примірник і відіслати. Зразу біжу після того на пошту, щоб відправити. Так, з Богом. Хай матеріалізується. Хай матеріалізуються ваші щирі бажання, хай матеріалізуються Ваші бажання, ваші бажання за покликом вашої душі, за бажання, за покликом душі з нейрографікою, нейрографікою. Так, гарного дня, так, гарного життя. <laughs> Вам. Так, гарних вам. Так, що ж ви там такого гарного ще побажати? Підказуйте, якщо маєте гарні ідеї, то для мене вперше, то в мене зараз так трошки думки плутаються. Гарних вам інсайтів. Інсайтів. Там. Так, щось би таке придумати ще, що там підказуйте, дівчатка, хто наживо зараз в прямому ефірі є. Гарних вам інсайтів там та вражень. Вражень. Так. Ваша Nataliya Obst. Сьогодні перше, 03. Боже мій, 24-го року. Круто. Боже, дякую вам, мені так приємно. Ось. Так що, пані Марія, ось персонально для вас є ця книжка моїх перших рук. <laughs> Тому це для вас моє серденько. Так що, дівчатка, <laughs> я хоч не автор, але мені дуже приємно, що ви захотіли, щоб я в цій книжці свою ручку приложила. Дуже мені приємно і рекомендую цю книжку. Рекомендую всім, не тільки для початківців, а також і просунутих. З вами була Наталя Обст. Заряжу вам свою енергію, цю книжку. Хай вам щастить, хай в житті відбуваються чудеса. І також чудіть самі. З вами Наталя Обст. Всього доброго і до нових зустрічей. Також запрошую вас на курси по нейрографіці з метафоричними картами. Ви ж мене знаєте, я ще та фея. <laughs> Всього доброго. Обнімаю мою серденька для вас. І хай все відбудеться найкращим чином, навіть краще, чим ви цього очікували.